У Тернопільській області запроваджують зупинку транспорту під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони області. Ця ініціатива є важливою частиною вшанування пам'яті полеглих героїв, зазначив В'ячеслав Негода.
Загально такого рішення, розпорядження по обласній адміністрації з цього періоду на виконання цього указу не було, виявляється. І до нас було чимало звернень і від Ради ветеранів, від громадських організацій, просто від людей, які не розуміли багато з них, чому не в повній мірі виконується цей указ.
Зранку о 9 годині поліцейські нагадуватимуть водіям про необхідність зупинки. Усі транспортні засоби в населених пунктах призупинятимуть рух на хвилину, за винятком автомобілів екстрених служб.
Я зауважу, що це не буде якось глобально по всьому місту. Ну, кожен громадянин свідомий, і він сам може розуміти, що о 9 годині є хвилина мовчання в установах, в організаціях, навчальних закладах. Ми зробимо це символічно, можливо, в двох-трьох локаціях. Це не означає, що перекрите буде все місто, що зупиниться весь транспорт, що будуть якісь зміни в русі. Такого не буде. Це більше є символічно, і ми тут надіємося все-таки на свідомість наших громадян.
Нагадаємо, що загальнонаціональну хвилину мовчання в Україні запровадив президент Володимир Зеленський у березні 2022 року.